Ми є. Так митці Прикарпаття назвали своє свято, яке відбувалося у картинній галереї Національного заповідника «Давній Галич», де відкрилася виставка художніх робіт членів Івано-Франківської організації Національної спілки художників України, присвячена 1115-й річниці Галича.
До відзначення 1115-ї річниці древнього міста працівники національного заповідника «Давній Галич» організували у картинній галереї виставку художніх робіт митців Прикарпаття, серед яких твори живопису, декоративно-прикладного мистецтва та графіки відомих майстрів Миколи Якимечка, Миколи Варення, Йосипа Кравця, Богдана Губеля та інших. У відкритті виставки взяли участь заслужені діячі мистецтв України Богдан Тимків, Богдан Губель, виконуюча обов'язки голови Івано-Франківської організації Національної спілки художників України Ольга Шулепа. Вони дякували організаторам за чудову можливість представити свої твори, адже їхнє мистецтво йде від чистого серця, тож чергове очікування глядацької оцінки дуже важливе.
Тут роботи так, наче вперше бачиш, вони зовсім по-іншому виглядають. Цим зал ваш дуже, дуже добрий для виставкової діяльності, він дуже добрий для подачі творів. І мені це дуже сподобалося, я про це наголошую, так.
Знавцями образотворчого мистецтва високо оцінена творчість художника Йосипа Кравця.
Дві картини на цій виставці. А зиму, як я намалював, то в мене Карпати, може, коло 70 штук, а може 80 штук одних зим. І натюрморти.
Саме тематика ця зимова.
Тепер в Калуші збираюся робити виставку з одних зим і натюрмортів, квітів.
А чому саме так, такі пейзажі у вас зимові?
Я зимою дуже часто в Карпати їжджу, тому що я вільного часу більше, а літом дача, всяка робота більше є. У мене і літа багато є, у мене понад 700 малюнків.
Молода галицька художниця Вікторія Плотнікова відтворила у своїй графіці всі давні пам'ятки древньої землі. Робота Вікторії побувала у Лос-Анджелесі та Сан-Франциско у рамках виставки «Snack Ukraine», тобто «Частинки України».
Вона розповідає нам про історію давнього Галича, вірніше розкриває давні сувої галицької землі, вміщує в собі всі давні пам'ятки, які можна знайти, про яких ми ходимо і яких ми не можемо побачити довкола, або часто не помічаємо того, що залишилося від наших предків. Це і збанки, це дерев'яні хрестики, енколпіони, які ми зустрічаємо, хоча зараз у музеї, але з більшості випадків треба бачити, носити те все, що є рідне у своєму власному серці.